Доброго дня, мене звати Микола, <clears throat> я сам зі Святогірська Донецької області.
Та в нього дочки не є.
<clears throat> Ну, я чуть-чуть розкажу, як е, наша сім'я прийшла через е, Гедеоновське служіння е, до Бога. Значить, жили ми в дев'яносто четвертому году ще в селі Богородичне, там рядом со Святогорском. <clears throat> Ну, жили як жили, як всі люди. Е, не дуже гарно було в нашій сім'ї. Е, позволяли собі і випити, і курити, і, ну, коротше, все такого, такого. <clears throat> Те, що Богу не дуже нравиться. І случилось так, що наша мама, моя мама, е, поламала руку, і її відвезли в больницю у Славянськ. А со Славянська там е, е, ходять е, брати, сестри по больницям і проповідують Євангеліє, і роздають от эти гедеоновські служіння, гедеоновські Євангелія. І подарували їй. І вона отака, да, отака точно. Може, чуть-чуть, е, знаєте, такі вони були чуть побільше, потовще.
Угу.
І вона привезла додому, коли забирали це Євангеліє. І у, на краю тут дуже гарно, коли пишуть е, адресу церкви, з якої.
Ага.
Да. І там була написана адреса Славянської церкви, ну, Нове життя називається церква е, Славянська. І все, ну, положили це Євангеліє. Лежало, лежало десь місяця два. І потім е, е, моя жінка почала інтересуватися, що там написано в цій Євангелії. І то чита, чита, і біга до мене: "Коля, дивися, це ж про нас усе написано, все про нас". Їй Бог почав чуть-чуть відкривати. І вона написала письмо по адресу е, міста Славянськ, е, там, е, забув, як зараз вулиця називалась, ну, неважно, в Нове життя. І через десь через неділю приїжджає пастир е, <clears throat> Павенко Леонід Андрійович, може, хто зна. Е, Із, він сам з Краматорська, ну, він їздив е, туди в Святогорськ на служіння. Е, Там вже організовувалась маленька церква невеличка. В одной бабулі, бабушка там, е, їй вже під дев'яносто год було, вона сама баптистка була, ну, вона пускала п'ятидесятників туди, і всі вместе там збирались, прославляли Бога.
І приїжджає він із родиною своєї, жінка і дітки, прямо додому. Я на роботі був, я там робив в пожарній <clears throat> охрані. Та все життя до пенсії проробив. На другий день приїжджає, мені кажуть, там до вас гості якісь приїхали. А вони ж вже вони, ну, приїхали, уїхали, побули. А я ж, ну, що за гості, я не знаю, набрав пива. <laughs> Зараз будемо гостей зустрічати. Приходить додому, а Люда цвіте, каже, до нас приїжджали віруючі, помолились в хаті в нашій. Дітки, каже, мені, мене, каже, поразило, як дітки молились. Маленькі дітки, вони ставали на коліна і молились за нашу сім'ю. Ну, само по собі мене сразу тут збудоражило. Кажу, дивись, мене не трогай, сама куди хочеш ходи, мене не трогай. Ну, тоді ж, знаєте, дев'яності года, дев'яносто четвертий год, що ходили слухи там такі сякі, і сектанти. Кажу, я православний, ну, а який там я православний? Ніякий. Ну, потихеньку почали читати. Вона почала читати, і вона почала мінятися. То вона така була, що могла і, і здачі дати там. <laughs> Да. І свекру такий набила этот. Нас метлой гоняли, там ми сиділи компанією мужики. Ех, біжить з метлой і давай. Сама худа така була маленька. Ну, <coughs> було всього, да. Дивлюсь, вона почала мінятися. Ну, думаю, що ж таке, що происходит? Ага, тоді, а вона ж ото бігала. Коля, дивись, тут все про нас, все про нас, про нас. Ну, я потихеньку почав якби красти цю Біблію, потихеньку сам почав читати. Но на самом деле, поначалу читаю, а мені лізе, що вгодно в мозги, і матюки, і ну, що попало. От, сатана не давав <clears throat> читати Біблію. Потім произошло таке, що я почав все більше, нам ще подарив пастор вже не таку маленьку, а здорову Біблію, він свою привіз. І мене дуже заінтересувало, я почав е, читати, не понимаю, читаю, не понимаю. І е, це моя була сама перша встреча з Богом, коли ночью таке вийшов. <coughs> Сам на сам з Богом. Кажу: "Господи, чого я не можу понять? Открий мені". І так в душі, даже не в душі, я тоді прям з Богом балакав, говорю: "Господи, ти мене прости за все. <clears throat> Открий мені слово". І, знаєте, произошло чудо. Беру, читаю Біблію і все понимаю.
Слава Богу.
І з тих пір почали ходити, посещать церковь, то їздили. Даже пішком ходили, тоді ні транспорту не було, нічого. <clears throat> Ходили пішки за шість кілометрів до Святогорська.
Слава Богу.
Мама моя, да, почала теж, вона хроменька була, і то все одно ходила, <clears throat> посещали церкву.
Слава Богу. Так вся, вся сім'я прийшла, так?
Да, і так потихеньку вся сім'я, ми покаялись з мамою в один день, Люда раніше чуть-чуть. Ну, сім'я прийшла к Богу, слава Богу. І навіть свекор, він е, був, е, ну, він воював, ну, мій отчим, Людин свекор, мій отчим.
Угу.
Він воював, він тюрму пройшов, п'ятнадцять років просидів, е, там ще при сталінських временах. <clears throat>
Тоже прийшов, так?
Да, прийшов до Бога. І все через отаку маленьку Біблію Євангелія, Гедеоновське служіння.
Слава Богу. Іване, слава Богу. Слава Богу. Що би ви хотіли сказати гедеонівцям, брат Микола?
Так що, брати, слава Богу, що ви є, що ви є. І ваш труд, він у Бога, він нечетний, і Бог благословить вас. Хай Бог вас благословля, хранить. Це непроста справа. І хай Бог во всьому буде прославлений через ваше служіння.
Дякую. І що важливо, не тільки брати, а сестрички теж.
І сестри, да, і сестри, це ж, потому що сестри, сестра, да, в основному хто на кого більше на сестери припадає.
<laughs> Да. Бо в нас багато помічниць, сестер. Да.
Вони ходять, вони проповідують. Це ж і в больницю теж хто приходив?
Да.
Сестри, сестри.
Сестри багато, да. Слава Богу за вас, брат Микола.
Слава Богу.
Дякую вам. Дякую.